Віль у себе ти, віль у себе ти, віль у себе ти, віль у себе ти. Віль у себе ти, віль у себе ти. Віль у себе ти, віль у себе ти, віль у себе ти. Ні, отак от. Майже таке, як в себе, тобі не треба ще маленьку таку камінючку. Віль у себе ти, віль у себе ти, віль у себе ти. Віль у себе ти, віль у себе ти. І маленька. Тато великий, мама середній і найменший. Диви, яка сім'я. Перебудовувати. Але класно. Диви. Тато, мама і малечка. Диви, мурашки ідуть, ідуть, ідуть. Ідуть, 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 ідуть. І гілка, гілка я ось тут. І ось тут, ось тут, ось тут. Дві нілки в них. Чотири, три, чотири. Чотири в них нілки. І що ти там зняв? Так, я тут, за камінням. Так.